Привіт! Сьогодні я допоможу вам звільнитися від тих блоків та переконань, які блокують ваш фінансовий потік, та допоможу вам повернути собі той стан та можливості, щоб ви змогли вийти на той фінансовий дохід, про який мрієте. Тож почнемо. Сядьте собі зручніше, одягніть навушники, подбайте про те, щоб вас ніхто не відволікав, а ви тим часом змогли зануритись у своє джерело ресурсу підсвідомості, де є все, абсолютно все, про що може мріяти людина. Отже, почнемо. Закрийте очі та перенесіть свій фокус уваги на ваш грудний центр, на ваше серце. І відчуйте там всередині, в глибині своє світло, свою енергію, яка живе в грудях, в серці. Провідчувайте її. Відчуйте її температуру, колір, розмір. Можливо, вона рухається чи просто стоїть на місці. Почніть робити глибокий вдих та видих і поспостерігайте, як з кожним вдохом ваша енергія в грудях збільшується і навіть виходить за межі вашого тіла. І з кожним видохом вона наче зменшується у зручний для вас розмір. А ви продовжуйте дихати та спостерігати за рухом вашого світла. З кожним вдихом вона збільшується все більше і більше і починає заливати своїм світлом усе ваше тіло. Це світло наповнює вас та лікує повністю ваше тіло. Провідчувайте це, насолодіться.
Відчуйте, як ваше тіло починає розчинятися у цьому світлі, у цій енергії. Ви відчуваєте спокій та розслаблення. А зараз згадайте ті відчуття, коли ви думаєте про гроші. Уявіть собі ту суму грошей, про яку ви мрієте, перед вами. Що ви відчуваєте? Можливо, неспокій чи страх, а може навпаки, захват, бажання отримати її, відчути в руках. Уявіть собі ту суму перед собою, як вона виглядає. Поспостерігайте, яка це за велика стопка, які там зверху ви бачите купюри. І зараз спробуйте до неї доторкнутися, дістатися і взяти у свої долоні. Провідчувайте, що ви зараз відчуваєте. Вам легко її взяти в руки, чи не виходить, наче щось заважає? Якщо гроші здаються вам далеко і ви не можете їх дістати, уявіть собі, що ви наче виростаєте, і ваша рука стає також наче довшою, наче виростає, такою, що ви легко можете дістати ці гроші. А якщо там є ще якийсь бар'єр, чи сумніви або страх з'являється у вашій голові, чи ще в ділянці якійсь тіла, дістаньте їх з тіла. Де вони? Діставайте.
І поставте перед собою. Якщо це бар'єр, візьміть його руками і зменшіть до такого розміру, як ваші ладоні, і теж поставте перед собою. А зараз уявіть собі, що світло, яким ви рухали в центрі ваших грудей, яке живе в ваших грудях, в вашому серці, наче виходить зараз з грудей і починає світити, як ліхтариком, на ці страхи, блоки чи бар'єр, те, що там вам заважало отримати свої гроші. І це світло починає наповнювати ці блоки і розчиняє їх, розчиняє все те, що вам заважало. Воно зникає, і цього більше не існує. Стає наче легше на душі. Відчули цю легкість? І зараз, коли вам більше нічого не заважає, візьміть свої гроші легко та відчуйте їх у своїх руках. Відчуйте, які вони викликають зараз у вас відчуття. Що це для вас означає володіти омріяною сумою грошей? Як це? Провідчувайте. Відчуйте, як це бути в стані знання, як це знати, що в мене в руках гроші стільки, скільки мені достатньо. Провідчувайте це кожною клітинкою. Ці гроші вже в ваших руках. Відчуйте кожною клітинкою свого тіла цю насолоду, що ви вже є власником бажаної суми грошей. Порадійте, подякуйте собі. Ви це змогли.
А зараз уявіть і поспостерігайте, що ж вам стало доступним, коли ви отримали бажану суму грошей. Візьміть ті гроші і підіть туди, в ті місця, де ви хотіли витратити ці гроші. Підіть туди, де ви можете купити собі все те, що планували, для чого вам були потрібні ці гроші. Зайдіть туди, сядьте, одягніть, залежно на що вам ці гроші були потрібні. Зробіть це так, наче це вже реально. Дозвольте собі все те, про що ви мріяли. Ідіть туди і реалізуйте всі свої мрії. Тепер вони можуть стати реальністю. У вас є ці гроші на все, чого вам хотілося. Насолодіться процесом. Беріть все, що хочеться. Відчувайте, як добре та легко отримувати, брати все, чого хочеться. Зараз ви можете отримати все і взяти все, про що так довго мріяли. Дозвольте собі. Танцюйте, радійте, провідчувайте емоції, відчуття, захват, задоволення. Ви це змогли. Побачте там очі ваших рідних, друзів чи знайомих, перед якими ви вже в тих чи з тими речами, які ви собі змогли купити, дозволити. Поспостерігайте їхні емоції.
Ви вже це маєте. Ви вже є господарем, власником цього життя, в якому ви змогли купити, отримати все це. Ви так довго мріяли про це, і це сталося. Відчуйте ще більше кожною клітинкою, як реальність. Дивіться на себе в дзеркало, гуляйте. У вас вже це є. Підсильте ці відчуття, підкрутіть це все. А зараз ви та людина, яка реалізувала свої забаганки, щаслива людина, яка отримала ту суму грошей, про яку мріяла, і реалізувала через неї всі свої забаганки. Уявіть собі, що ця людина заходить у ваше тіло через маківку голови в ту чи в того, хто сидить зараз тут і зараз і слухає цю медитацію. Відчуйте, як ті всі відчуття і та ваша реальність, яку ви щойно дозволили собі, активовується у ваше тіло. І ви стаєте тут і зараз господарем тої реальності. Провідчувайте це в цьому своєму тілі, яке живе зараз. Саме зараз ви активували ту свою реальність в теперішню.
І тепер ви знаєте, як це бути власником тієї суми грошей, і скільки всього стало можливим і доступним для вас з цією сумою грошей. І це реальність. І ця реальність вже дуже скоро реалізується у вашому теперішньому житті. Сьогодні ви дозволили собі цьому бути. А зараз зробіть глибокий вдих на повні груди і відчуйте, як світло в грудях знову збільшується і наповнює повністю ваше тіло і підсилює ваші відчуття і вашу нову реальність. І я порахую зараз до трьох, і ви відкриєте очі і запишете собі на папері все те, що ви собі дозволили в тій реальності, яку ви щойно побачили, коли ви отримали гроші. Запишіть це все. Воно допоможе вам наблизити вас до реалізації цього якнайшвидше. Один, два, три. Відкривайте очі.